Друзі, вітаю! Сьогодні хочу розказати вам про такий відомий винахід, як кліпса Ультікліп. Можливо, для когось із вас це буде зовсім новина. Більшість все-таки, сподіваюся, знали про такий конструктив. Здавалось би, проста кліпса, нічого особливого, але в неї якби досить компактний розмір, і вона передбачає носіння, дуже часто носіння ось з монтажем от всередину кишені. Не ззовні, не на пояс, не на шльовку, не вільний підвіс, а от, власне, таким чином. Ну, якби переваги очевидні. Якщо ви просто потягнете ніж, який у вас, наприклад, в кобурі з кайдекса, ну або у піхвах, ви витягнете разом з піхвами. Ця штука дозволяє залишити піхви у кишені, витягнути ніж, зробити ним потрібну вам роботу, ну і далі повернути його в вихідне положення. Тобто це перевага, компактність, і це можна комбінувати не тільки з ножами, а й з пістолетами, там, кобурами пістолетів, можливо, там якісь інші інструменти, скажімо, мультитули. Тобто, от, власне, компактність і такий тип монтажа дозволяє якби використати, ну, з якимись іншими речами. Хоча сьогодні будемо говорити про горфікси, так звані. Це така от собі калька з російської мови, тому я буду пропонувати просто міські фіксовані ножі, там англійською, там, не знаю, Fixed Urban Knives, от <laughs> таким чином. Не хочеться нічого запозичувати, хоча якщо вам термін горфікс, міський фікс, він вам траплявся, ну, принаймні ви будете розуміти і знати, що це означає. Але пропоную користуватися просто фіксований ніж для міста, ось приблизно таким чином. Може, хай це не зовсім коротко буде, але тим не менше. <clears throat> І сьогодні я покажу зблизька, розповім вам про цього красунчика. Я придбав собі його вже давно. Придбав з інтересу як до самого ножа, до його там матеріалів, з яких він зроблений, так і в підтримку українських ножових виробників. Розкажу вам зблизька, поясню, розкажу вам з ТТХ, але зараз просто спеціально на природу я вийшов для того, щоб показати вам просто монтаж. Ось носіння, якщо мова йде про місто, ну ось таким чином практично він там не демаскує. Якщо мова йде про те, щоб його витягнути, все виглядає дуже просто. Так, а далі перейдемо уже до детального розгляду саме цього ножа. Я думаю, що вам сподобається цей виріб. Мені він дуже подобається, я розкажу, як я його от буквально сьогодні кастомізував за допомогою ну, вмілих рук інших українських майстрів. Ну, про це розповім зблизька і окремо. Давайте продовжувати, але я хочу показати піхви, в яких я придбав цей ніж. Ось такий чудовий дизайн, якість. Неймовірно зручно і класно ніж сидить в піхвах. Просто дуже все обіграно по формі, по матеріалах, по дизайну. Витягувати зручно за темлячок. Це бусина на темляку, темляк шкіра, бусина з деревини гренаділ, на руків'ї ебен, ебенове дерево, на клинку М398, термічка на 63 одиниці майстра Ростислава Дозло. От, а загалом ніж Олександра Калініна. Ось тому можна побачити це і тут. Як бачите, це піхви з вільним підвісом, дуже гарно зроблені. Це теж окремо само по собі одна із причин, чому я вирішив вибрати для себе цей ніж. У мене не було на той момент жодного фікса в колекції. Я вирішив собі купити ніж з фіксованим лезом. І думав взяти щось таке, що буде невеликим, не для лісу, скажімо так, а десь комбінація там місто-ліс. І от у цій концепції так званого горфіксу або міського фіксованого ножа, чи міста, чи ножа для міста, я шукав щось в таких от розмірах. Клин тут 9 см, в обусі 3,2. І коли я придбав цей ніж, там термічка виконання, просто больстер з проставочками, все темлячна трубка, все на стяжечку зібрано, заполіровано. От ебен, дуже красива деревина, гарна. Це не пластик, це живе дерево зі всіма його плюсами. Гренадил теж на цьому деревина на бусинці, навіть сам темлячок шкіряний. Тобто настільки це все якби разом згармоніювало, що я просто, закохався в цей ніж і я вирішив його придбати в Олександра Калініна. Після того, коли я його придбав, трошки покористувався ним, звернув увагу, що Олександр зробив дизайн більше в стилі пчака. Тобто в нього було такий животик. Я думаю, ви знаєте вигляд пчаків, узбецьких таких традиційних для них ножів. Я вирішив вдосконалити, <laughs> кастомізувати ніж, який і так по своїй суті є авторським, кастомним, тобто спеціально зробленим. Правда, я його не замовляв, я купив уже в Олександра цей ніж, він виготовив його і запропонував до продажі. І от я вирішив йому зробити з пчака, трошки прибрати йому оцей живіт, ось отут в цій частині. І він моїм задачам став відповідати краще. Ось. Але я на цьому не зупинився. <laughs> Хоча, ще раз кажу, виріб неймовірний і по якості, і по матеріалах, і по дизайну. Ну, це просто треба оцінити в руках, наскільки зручне руків'я і так далі. Ну, одним словом, це супер. Але <laughs> мене не зупинило те, що в ньому і так майже все ідеально.
Перше, я йому змінив геометрію сам. Перегострив після того, стало краще. <laughs> Друге, я ще в одного майстра, я вже вам згадав декілька прізвищ. Я згадав вам терміста Ростислава Дозло, я вам згадав майстра, який робив цей ніж, робив піхви Олександра Калініна. Свого товариша Тараса Гринихи я замовив, підібрав от такий от кайдекс в такому теж деревному рослинному такому якомусь орнаменті, ну, як кільця в дерева, так нагадує. Я замовив кайдекс і кліпсу Ультікліп, про яку я сьогодні розповідав, і зараз ще раз до неї повернуся в розмові, <clears throat> але просто дорозкажу. Тарас мені зробив чудові піхви. Їх перевага по відношенню до шкіряних в тому, що вони мають дуже маленький габарит, і поставивши сюди кліпсу, я для себе закрив оце питання, скажімо, місто. Тобто фіксований ніж для міста. Ось в такому форматі цей ніж почав бути от в такому сегменті, тому що на такому підвісі в місті його не поносиш, це більше для мисливців, це більше для лісу, от для мандрівок, можливо. Ось, а мене цікавив от оцей сегмент, скажімо, міський фіксований ніж. Тому кайдекс, тому ультікліп. Тарас Гриниха, за що йому дякую. Ну і далі, <laughs> буквально днями. Я цим ножем періодично користуюся і там виходжу на якісь, ну, легкі там пікніки, буває, отаке щось. І мені захотілося переробити зведення. От я звернувся до Олександра Лясковського. Вже кілька ножів в мене є реблейдів від Олександра, це теж дуже хороший майстер. І не знімаючи з руків'я, тому що тут на стяжку все вже наклеїв, все посаджено, тут неможливо зняти руків'я. Олександру вдалося зробити ідеально регрінд. Він звів тонесенько, зараз це просто бластер, це лазер. <laughs> Зважаючи, що тут М398, це, ну, монстр просто, порошковий монстр карбідний. От. Більше 2% вуглецю – це, ну, гартування від Дозло. Тобто не перегріти, там, не знаю, ну, одним словом, <laughs> Олександр тут поставив крапку фінішну, знаєте, бо я така людина, що вважаю, що завжди можна щось покращити. Це не означає, що завжди так треба робити. <laughs> Я не хочу цим прикладом розказати вам, що от робіть теж, кастомізуйте і так кастомні речі. Просто розповідаю, як я зробив по відношенню до цього ножа. Це якби моя пригода, моя емоція. Мені подобаються хлопці, мої колеги, ножороби, не знаю, як там найфмейкери, давайте англійським терміном теж можемо користуватися, запозиченим словом, але в нас тих англіцизмів вже так багато, що вже перестаємо на це звертати увагу.
Я дивлюся просто, що роблять люди, і любуюся, якщо вони роблять це класно. Ось. І мені просто деколи хочеться там підтримати майстра, не знаю, добрим словом, коментарем, там, чи придбати той чи інший ніж. Тому що я знаходжусь в тій же самій ситуації. Тобто, коли я роблю ножі, мені приємно, коли люди, навіть їм той ніж може і не треба, але вони все рівно розказують про те, що в них є бажання придбати там мій терен або ще щось схоже, або, ну, якісь донати пропонують, допомогти там виробництві. Це надзвичайно приємно, тому що це ми якось тільки разом можемо один другому допомагаючи, підтримуючи, взагалі всій цій спільноті можемо розвиватися. Тому що загальний емоційний фон, він повинен бути такий. Він не повинен бути інакший. Так, є конкуренція, але ніхто ні в кого не забирає клієнтів. Я тільки радий поділитися там рекомендаціями, але виключно тих людей і тих речей, з якими я мав безпосередньо справу. Тому зараз я вам називаю всі прізвища цих людей, і ви собі можете їх знайти і звернутися, і вони вам зможуть зробити те, що ви в них там замовите. Або не зможуть зробити, тому що це штука, яка має час, вартість, авторське бачення, матеріали, ті техніки, ті технології, які практикують ті чи інші майстри. Дехто працює з лінзою, дехто не працює, дехто працює, наприклад, на руках слюсарить, хтось там робить спуски на приспособах. І так далі, і так далі, і так далі. Тому це, ну, речі завжди про це треба домовлятися індивідуально. <laughs> Але от так кастомізувавши, <laughs> змінив сам геометрію. Потім переспустив, <laughs> зробив піхви з кайдексу, поставив ультікліп. От в результаті получилось те, що получилося. Ну, ви скажете, а для чого там місто, для чого там, ну, я не знаю. <laughs> Я думаю, очевидно, для чого там ножі. От я зараз <laughs> протру, поставлю на паузу, протру ніж, але я просто хотів вам показати те, що нічого особливого. Ножомани – це така цікава братія, насправді. Якщо ви запитаєте у ножомана, для чого йому ніж, якщо він йому навіть ні для чого, він вам придумає, для чого ніж. <laughs> Зараз вернуся в кадр. Тому мушу пожартувати на цю тему, тому що будь-яка людина, яка чимось захоплена, деколи це не про якесь там раціональне, <laughs> деколи це про ірраціональне. Хочу і все, подобається і все. Чому подобається яблука більше, ніж апельсини? От спробуйте пояснити. Чому вам подобаються машини там червоного кольору і не подобається жовтого, або навпаки. Деколи це про ірраціональне. Тому, якщо там собі задати запитання, для чого там я купую там вкотре якийсь ніж, ну я там кілька років вже займаюся тим, що я потрошки там колекціоную якісь ножі. Зовсім потрошки, але неважно. <laughs> Я вирішив, неважливо, я вирішив свого часу придбати ніж фіксований для того, щоб спробувати з цим ножем Ну, принаймні, там, в міських якихось потребах, не знаю, приготування якогось там бутерброда, яблуко. Якщо це якась там нова пошта, умовно, там посилку розпакувати. Ну, можна фантазувати. Я думаю, що ви там накидаєте сценарії, для чого це можна робити для вас. Так, є нюанси в міського ножа. Ну, він габаритний. Тобто, навіть якщо цей ніж невеликий, тут лише 9 см клину, він в розкладеному стані такий самий, як більшість фолдерів. Тобто, можемо заміряти, тому що це не серійна модель, ви точно такого ножа не зможете отримати, і якщо ви домовитеся з тим чи іншим майстром. 22 см. Тобто, <clears throat> дуже часто 21-22 см це якраз от фолдери мають в розкладеному стані. Але є габарит, він його не складеш в кишеню, він не може бути в два рази менший, як фолдер. Ось весь його розмір, ви повинні його кудись вмістити. Так, перевага, що тут нікуди нічого не заб'ється. Якщо ви поріжете яблуко, його можна промити, протерти. Якщо ви поріжете, там, не знаю, там масло чи там намастити, не знаю, якимось смальцем свій бутерброд. Ну, простіше доглядати за таким ножем, тому що тут немає тої проблеми. Там замок, конструктив, шайби, підшипники, щось кудись набилось, щось кудись там заважає закриватися чи відкриватися ножу. Тут цієї проблеми немає. Ось, але він такий менш універсальний. Ну і психологічне сприйняття, якщо ви витягуєте такий фіксований ніж з кишені, десь там навіть на пошті, <laughs> це може викликати теж якийсь зайвий інтерес. Я не думаю, що там якийсь страх там чи ще щось, але зайвий інтерес від цього може бути. Але мені було цікаво спробувати. І я <laughs> от не пожалкував, тому що виріб зроблений гарно, він зроблений з гарних матеріалів, цікавими людьми, які роблять класні речі, тому що я далі спостерігаю за роботою цих майстрів, дивлюся, що вони роблять зараз, нові якісь речі, вони роблять на замовлення там і так далі. І просто любуюся, насправді, ніж може бути красивим, повинен бути красивим. Взагалі, річ повинна бути <laughs> красива, надійна і ефективна, тобто вона повинна вміти робити свою роботу. Ось. Надійність теж дуже важлива, але от краса, навіть, можливо, я пожартував, поставив на перше місце. Все-таки робочі якості, <clears throat> надійність, ну а далі краса, напевно, на третьому місці. Але тим не менше, я зараз розповідаю вам про емоції, тому не пропоную вам купувати цей ніж там, або щось кудись бігти, там щось замовляти. <clears throat> Я вам більше історію розказую про цей ніж. Тому ідея в мене була проста: в колекцію взяти ніж фікс, для спробувати носити його у місті, ну і на якихось там коротких вилазках у ліс там, і так далі, на якісь там пікніки, щось таке проводити час там на природі.
Ось починалося все з ось таких от піхв, з трошки іншої геометрії, з іншого зведення. Така була ідея у майстра Олександра Калініна, я з ним про це проговорював. Тобто це не випадково така геометрія, таке зведення, такий пчакоподібний профіль був. Так було задумано майстром, і от ота прибрана була зайва агресія, на його думку, та, яка якраз могла би викликати якісь там питання і так далі. Ось. Ну, я пішов далі, <laughs> вже вам розповів, там не хочу вдруге повторюватися, ви вже зрозуміли, що я багато що поміняв. Не все. Тому що якісь речі мені як подобалися, а я оце руків'я вважаю одним із найбільш зручних. І по матеріалу, і по самій формі. Оце так звана бочка, це дуже такі робочі штуки. З одного боку, це якби і овал, ось, але овал ось такої от форми, ось каплеподібної. Тобто це інформативне руків'я. Я знаю, де в мене обух, і я знаю, де в мене лезо, навіть отут. Я просто це розумію. Ось по самій формі я взяв, я розумію, що я взяв добре. Хоча можна через силу розвернути і спробувати його там запхати. Ну, я не стану це робити, бо це дурниця, але я про інше. Тобто дуже-дуже продуманий гарний дизайн. От всі оці вибірки, зважаючи, що це не там пластик, лиття, там якесь там термопласт-апарат, який там шприц, який там видавлює пластик і так далі, в готову прес-форму. Це все зроблено руками. Ось, і тим більше матеріал — це деревина, ебен. Ну, одним словом, така от історія. Про ультікліп я трошки вам розказав, бо <clears throat> у нас дуже часто, ну, в зв'язку з тим, що довкола нас відбувається, в які часи ми живемо буремні, дуже часто такі звучать речі, як там MOLLE lock, Tek-Lok. І тільки такі самі, ну, як би сказати, не знаю, давайте пожартую, може неправильним словом, упороті, такі самі такі просунуті якісь <laughs> ножамани, або люди, які культивують якусь таку іншу EDC-культуру, там носять з собою, не знаю, там ліхтарики, носять з собою там паракорд, свистки, не знаю, що там ще, мультитули, там кілька ножів, все що завгодно, аптечку, там турнікети з собою носять. То є люди, які культивують от з собою такий завжди, ну, тривожний в нього такий набір, хотів сказати, симптомів, ні, <laughs> набір інструментів, які людині можуть стати в пригоді в потрібен час. От ці люди, вони знають, що таке ультікліп. Можливо, ті, які прийшли з таких мілітарних тем, от, там приховане носіння там, вогнепальної зброї, ще щось, можливо. От, з тих людей, які недавно в ножовій культурі, можливо, їм просто це не траплялося, вони не бачили. Тому я почав відео про сам ультікліп. Він досить надійно фіксується. В нього є недолік, звісно, тому що притиснувшись до тканини, до кишені, до ранту цього от кишені там, на джинсах, все рівно рано чи пізно в цьому місці буде знос тканини, і ми можемо, ну, швидше вийдуть з ладу наші кишені, скажімо так. Це не гачок Емерсона, я знімав відео, у мене є на каналі, якщо вам цікаво, можете подивитися.
Там, звичайно, 100, 200, 300, 500 відкривань ножа об кишеню, і ви вже будете бачити, що джинси треба ремонтувати. Може, 1000 відкривань, не знаю. В Ультікліп теж є недолік, не всім він добрий. Те, що він такий компактний, це добре, але на ньому теж є знос. Але є перевага. Ви можете практично майже непомітно носити ніж з фіксованим лезом там в міських умовах. Ось таке відео, друзі. Розказую вам завжди трошки більше. В коментарях цікаво, хтось пише, ну ви там воду лиєте, так? Можна було би це все з 20 хвилин змістити в 10. Згідний. Але паралельно з тим наступний коментар або через один, коли люди кажуть, знаєте, тут чуть не медитую, засинаю під ваші відео, там спокійно розповідаєте, трошки ширше берете, чим це напряму стосується огляду ножа. От, бо можна зосередитись на ТТХ, переміряти в кожному місці, перевірити там, скільки тут на фальшлезі, яке зведення і так далі. Але я зараз, оскільки цей ніж не в продажі, оскільки цей ніж я там нікому із вас не пропоную там придбати в мене, щось таке, то я більше розповідаю, яка була моя логіка, коли я там його замовляв, коли його отримав, коли я ним почав користуватись. Тобто це просто ділюся досвідом. А ви, вже передивившись це, зробите власні, абсолютно власні висновки, що вам це треба, не треба, ви захотіли би замовити такий, або він мав би бути зовсім інший, тому що от ви подивилися, що от тут зразу для вас там щось в очі кидається, якісь недоліки. Тому ось така історія. Це точно простір для думок. Це точно там не якась директивна штука, лекція, як воно має бути. Ось, ну і ще раз дякую тим людям, які <laughs> просто роблять такі чудові речі. Згадаю ще раз, Олександр Калінін, там ніж, дизайн, руків'я, піхви і так далі. Ростислав Дозло, це терміст, термічка його, так? Олександр Лясковський, це регрінд на ножі. І Тарас Гриниха, це піхви з кайдексу. Ось так. Ну і я там десь посередині в тому всьому диригував <laughs> тими процесами, наскільки це можливо. От, хочу вас більше зацікавити тим, що таке існує, що можна з хлопцями, з майстрами домовляти, спробувати, вдосконалювати, можливо, брати готові якісь рішення і підганяти під себе, кастомізувати. Ну, чому ні? Зрештою, це теж ну, якийсь ваш досвід, і, можливо, там з часом ви прийдете до того, що знайдете свій ніж, або вирішите, що найкращий ніж – це який ви зробите самі. Ну, чому ні? Ще раз кажу, канал не про те, щоб ви мали таку саму думку, як я. А поділившись своїм досвідом, ви вже далі будете мати свій. Може, ви там якісь зразу <laughs> зробите висновки і оминете ті помилки, які там зробив свого часу я. Ну, в тих чи інших відео я розповідаю там про це теж. Тому ось такий початок діалогу і просто інформація для того, щоб ви собі могли звідти взяти щось корисне. Все, друзі, до зв'язку, до зустрічі. Чому зв'язку я пропоную вам далі активно коментувати. Я практично на 99% коментарів відписую майже одразу. Намагаюся, щоб це було повноцінне і якісне спілкування, наскільки це взагалі дозволяє YouTube, а він не дуже це дозволяє, бо він і блокує деколи ваші посилання, ви намагаєтесь щось там мені додати до інформації. Скидаєте, YouTube зразу це чомусь блокує, я не знаю, як це працює, я не бачу там інколи ваших коментарів, там, де коментар і в ньому є якесь посилання чи номер телефону, щось таке, він чомусь часто блокує, тому я цього не бачу. Але наскільки нам YouTube дозволяє спілкуватися, для мене це важливо. Тобто це ніж, зрозуміло, це от те, що я ділюся, але в мене є бажання бути вам в пригоді, і якщо можу чимось там допомогти, можу підказати, можу дати якусь пораду, якої ви мене попросите. От, я постараюся з цим допомагати, бо канал якраз про це. Він це не огляд ножів в класичному сенсі. Огляди це я взяв гроші, мені прислали ніж, я його оглянув, розказав, який він хороший, і так для балансу сказав, де він поганий. Ось. Я не займаюся оглядами, обзорами ножів в класичному сенсі. Ось. Я просто розповідаю про своє враження, про той чи інший виріб, ніж, який в мене є. Або який мені справді там передали, але, ще раз кажу, це не про бізнес, а про те, що я щиро, чесно можу розказати, там, маючи справу з тим чи іншим виробом і маючи з ним той чи інший досвід. Ну, ось так, друзі. Отже, зустрінемося. До зустрічі в коментарях і на каналі.